Друзі, всім привіт! Ви знову на YouTube-каналі «Футбол24». Мене звати Олег Бабій і радісно вам сповіщаю, якщо ви раптом не в курсі, що вже у нас є два фіналісти мундіалю – це Франція і Аргентина. Дива у півфіналах не сталося ні в одному, ні в іншому. Фаворити пройшли у вирішальний матч. І зараз у нас на зв'язку наш постійний експерт Тарас Котів, з яким ми обговоримо вчорашній матч Франція-Марокко, який закінчився з рахунком 2-0. Швидкий гол Тео Ернандеса, а потім у другому таймі Коло Муані поставив вирішальну крапку. Тарасе, ну, привіт насамперед.
Привіт.
Погодься, що у півфіналі, якби туди пройшли Бразилія і Португалія, було б все-таки поцікавіше, якось веселіше, більш конкурентний футбол, більш видовищний і більше би насправді було тем для розмови.
Абсолютно два матчі, де, в принципі, ні на хвилину не виникало питання, що фаворит може програти. Тобто спокійна перемога Аргентини, трохи менш спокійна, традиційно для Франції нервова звитяга команди Дешама, але от Марокко вчора, що воно могло зробити? Воно могло зрівняти рахунок, воно могло якийсь час відіграти на нуль, там десь дотягнути, можливо, до овертайму. Але воно точно не могло перемогти Францію, і від цього відчуття абсолютно нікуди не дінешся. І це підтверджує, в принципі, статистика очікуваних голів, де Франція вдвічі перебила Марокко, і ударів зі штрафного, де на 4 перевага французів. А ось як всякі ці статистики типу контролю м'яча, де понад 60% марокканців, більшої кількості заходів десь в фінальну третину в штрафний майданчик, більше часу, де марокканці саме там проводили, це все так трошки, ну, просто як така приємна пігулка на такого, ну, щоб себе потішити, що, в принципі, ми гідно програли, і хоча я не думаю, що за цим марокканці виходили в півфінал.
Ну, от якщо порівнювати двох фіналістів, можна, я думаю, відзначити, що Аргентина, ну, вона так грає серцем, дуже багато емоцій, дуже багато навколо цієї команди там розмов і так далі. І помітно, що команда Скалоні викладається в кожному матчі, так? Натомість Франція грає більш прагматично, і вчора також ми це побачили. Команда десь не дотискала свого суперника. От, і могла, до речі, поплатитися, так? Від Марокко могла пропустити навіть не один м'яч. От, на твою думку, це якась вальяжність така французька, чи це, можливо, тверезий розрахунок сил, економія сил, коли ті сили викладаються рівно стільки, скільки потрібно для досягнення результату на конкретному етапі, і у фіналі ми побачимо зовсім іншу Францію, набагато сильнішу, набагато пристраснішу і так далі.
Я не думаю, що десь Франції вдасться набагато більше від себе видобути. Це зараз вони, в принципі, на такому вже і так пристойному рівні виступають. Те, що вони грають, сідають глибоко в оборону, і, наприклад, марокканці навіть самі вони не настільки сідали всі штрафний, коли атакували суперники, іспанці, португальці, французи, вони якось все-таки намагалися більш таки середнім блоком зустрічати, а французи прямо, ну, тобто там Кюнде на останніх хвилинах з лінії виносив, там виносив Варан, Грізман з меж воротарського, тобто було багато пожеж. Але, в принципі, команда Дешама грає найбільш такий, ну, нормальний такий збалансований футбол відносно того, що вони можуть. Так, вони розуміють прекрасно, що вони дуже багато допускають в обороні, але вони це перекривають розкішною атакою. Все-таки за всієї поваги до Мессі і до Хуліана Альвареса, який, в принципі, можна то сказати, став відкриттям турніру, тому що саме завдяки його виходу Аргентина припинила мучитись, а почала грати. І це створило найкращі умови для того, щоб творив магію свою Ліонель Мессі. І французи, вони от кожен матч, вони на один очікуваний гол суперникам дозволяють створити моментів, і це типу норма для них, це не те, що вони там, о Боже, що робити. Вони до цього звикли, там, якщо щось, включається Льоріс, це він саме в півфіналі, це значно цікавіше, свій перший сухий матч видав, хоча, в принципі, було дуже близько до втрати кліншита. Вони перекривають тим, що в них, в принципі, от є такі гравці, яких нема в жодної іншої збірної. Є Мбаппе, який просто втікає навіть від того ж Амрабата з центра поля, втікає від одного, другого, третього гравця, потім накручує кількох суперників. Якось дуже несправедливо. От мені здається, що такі моменти, як і вчора організував Мбаппе, що вони не рахуються як асистами. Тобто там, якщо удар з рикошетом, чи удар заблокований, і суперник забиває, тому що ці голи, останню таку дію в цих голах робив, власне, Мбаппе, і він заслужив на такий собі дубль асистів. Звичайно, безумовно, супер конкурентом Кіліана за звання гравця турніру, якщо Франція переможе, мав би стати Антуан Грізман, Певе Антуан, як його вже кличуть в Європі, за те, що він настільки він склеює французьку атаку, оборону, настільки він працелюбний, настільки він багато моментів створює для того, щоб феєрили Жіру, для того, щоб феєрив Мбаппе. І, власне, оці відкриття його, які просто Знищили весь міф про супероборону Марокко вже на п'ятій хвилині. Тобто, ну, це щось неймовірне, і це не унікальна історія, а це він постійно так грає, постійно цікаві якісь моменти придумують. Жиру, попри те, що він, в принципі, вчора запоров кілька моментів, він відіграв 65 хвилин, і з його заміною стало надійніше, тому що Мбаппе, який не дуже любить відпрацьовувати в обороні, його перевели з кризового лівого флангу в центр, і там вже інші люди працьовитіші, вони вже покривали більше простору і намагалися якось більше якісніше завадити американцям атакувати. Але Жиру, в принципі, теж, ну, це такий кіл, два моменти класні не реалізував, а от з фіналі з Аргентиною спокійно може стати головним героєм. Цікаво теж, як прекрасно Дешам провів зміну покоління. Це таке, от всі ці проблеми, всі вимушені якісь речі, які випадає Люка Ернандес, грає Тео Ернандес, і він, в принципі, стає, ну, одним з головних претендентів на найкращого фулбека цього турніру. Гол, два асисти, дуже якісні підключення, попри те, що дійсно він теж трошки пожежив в обороні, він міг привести пенальті, якби суддя хотів призначити пенальті, я думаю, він би призначив, якби це був момент Франції в штрафному Марокко, там би було більші <laughs> шанси побачити 11-метровий.
Ну, от справді я тебе дійсно хотів про цей момент на 26-й хвилині запитати, бо, ну, справді так, на тоненького, як кажуть, так? Марокко цілком могло отримати право на пенальті, зрівнювати і якось змінювати хід поєдинку. Один з ключових моментів, погодься.
Так, Буфаля збивають, він бачить там фол, типу, проти Ернандеса, який просто послизнувся і вже втратив контроль над м'ячем і зачепив, можливо, його і Буфаль там щось трошки зачепив, але основна дія на те, що Тео намагається зірвати прохід марокканця, і, в принципі, ну, я ж кажу, це такі пенальті для фаворита, але не для андердога. Все-таки катарці були зацікавлені в фіналі своїх головних зірок ПСЖ, чи це би був Неймар, чи Мбаппе, чи Месі, вони свій фінал отримали, це прекрасна історія. Хоча, і, в принципі, для футболу це не найгірша розв'язка. Ще був момент в кінці першого тайму, коли Чуамені валив суперника, приобнявши за плечі, і ще там поруч ще один француз те саме робив. Ну, такий подвійний просто натяк на пенальті. Аргентина за це отримала матчі зі Саудівської Аравії. Багато таких 11-метрових ми бачимо, що судді призначають, але це теж такий пенальті фаворита. Якщо би це марокканці так валили, я переконаний, що там би було призначено пенальті, а особливо, якщо це був рахунок якийсь такий, який не дуже би влаштовував Францію. І можна, от Марокко зараз може собі говорити, що нас, в принципі, десь трошки, можливо, засудили. Ну, але Свою вершину вони вже пережили, і як-не-як, ну, навіть якби був цей пенальті, Франція би просто забила другий гол. Вони забили. От вони така команда, що вони дають можливість суперникам провести свій найкращий матч, але вони дуже жорстокі, такий збір наш. Вони просто дають тобі можливість вже помріяти і зразу ці мрії обламують. Тобто вони з Польщі зіграли так, що поляки повірили в те, що вони можуть грати в комбінаційний футбол. Вони зіграли так, що команда Саутгейта за весь час його правління в збірній Англії провела свій найкращий матч. І, в принципі, марокканці цікавіше все-таки виглядали, ніж просто португальцями і іспанцями, тому що вони з перших хвилин після найшвидшого гола в історії півфіналів чемпіонатів світу з 58-го року, вони з перших хвилин мусили розкриватися і показувати, що вони не тільки в обороні вміють, а в позиційній атаці. В принципі, це було досить цікаво, але ну, Зієш, не Мбаппе, так, Хакімі, за всі поваги теж не Тео Ернандес, він любитель так десь пропустити свого гравця в обороні, але от в атаці він не настільки якісно десь підключався, не настільки багато гостроти створив, як Тео на цьому турнірі. І от такий момент, ну коли ти на п'ятій хвилині, коли в тебе Зієш, він такий цікавий епізод, він показує центральним захисникам, мовляв, прикривайте, щільніше зіграйте, у вас п'ятеро центральних захисників є, тобто троє центральних захисників, п'ятеро загалом з фулбеками, так, є ким закривати того ж Тео Ернандеса, ну, підключається захисник в штрафний твій штрафний, нічого особливого не відбувається. Але ні Зієш не біжить за ним, ні якісь центральних, ні Хакімі, всі біжать, всі 5 чи 6 гравців, навіть там 7 навколо Мбаппе, і всі в паніці біжать просто за Мбаппе. Ну, це такий фактор Кіліана, це така магія, він не тільки фанатів якось привертає, а й захисників, і це, власне, дозволяє оголити, дозволяло оголити і редути Англії, а ще більше, якось так ще курйозніше, це оголило Марокко. І вони на п'ятій хвилині просто свій головний козир надійної оборони вже втрачають. І далі вже і інший футбол, далі вже все Франція контролює. І навіть якщо там марокканці претендували десь на те, що ну, хотіли, любителям сенсації хотілося би бачити, що там рівний футбол, що Марокко створило не менше моментів. Ну, це не так. Франція, в принципі, досить так солідно на класі. Я не погоджуюсь, що вони зіграли найгірший матч, що вони з кожним матчем гірше і гірше грають. Вони грають від суперника, вони Не соромляться віддавати м'яч, це ще одна така тенденція. В півфіналі ми побачили топ-збірні, які проти не топ-збірних видають майстер-клас, їх заводять в пастку свого вигідного їм сценарію, віддають м'яч, контролюють м'яч так на рівні 40 і менше відсотків, але при тому все контролюють по грі.
Хочеться зараз поговорити про фінал, якусь таку невелику, невелику прев'юшку зробити, але спершу запитаю тебе про Марокко-Хорватія, про матч за третє місце. Буквально кілька слів, хто, на твою думку, більш буде вмотивований з цих команд. Чи така вже виснажена емоційно і фізично Хорватія, чи все-таки Марокко? Для Марокко це абсолютно нове свято в історії, тому, ну, мабуть, мені так здається, що в Марокко, напевно, буде більше суто мотивації на цю гру.
Так, хорвати, вони такі більш звичні гості в матчах за бронзу. Вони для фіналу вже для них не нова історія. А Марокко – це ж найдомашніша, це насправді господар цього турніру, тому що за Катар так не вболівали, як вболівають за Марокко. Там такі децибели піднімаються, що туркам ще вчитися і вчитися. І весь червоний стадіон, просто пожежа. В Європі це пожежі марокканських і інших фанатів зіткнення на вулицях, а на стадіоні це така нормальна, адекватна пожежа, де гаряче, де атмосфера, де, в принципі, без піротехніки, але з піснями, з криками, з шаленою підтримкою. І Марокко грає домашній чемпіонат світу, можна так сказати. І, звичайно, що вони будуть більш мотивовані. А хорвати, по-перше, вони виснаженіші, і вони як то, ну, якось вже з них випустили якесь повітря з цього хорватського м'яча. А марокканці, в принципі, вони, ну, навпаки, вони ніби, от їхні ці резервісти, вони вже отримують точно змогу вийти в основі, вже не буде тренер бавитися з цими ризикованими варіантами, коли він випустив спочатку одного центрбека в основі, який травмувався ще навіть до старту, він не вийшов, а другий він на 20-й хвилині після ривка Жиру зрозумів, що коліно вже все, і теж потрібна заміна. Він вже не буде бавитися, він довіриться все-таки тим менш надійним, можливо, менш перевіреним бійцям, але все, в принципі, Марокко може бути добре. В матчі за третє місце вони такі, їх навіть складніше якось передбачати, прогнозувати, ніж фінали. Тобто там може бути і розгром одній зі сторін, взагалі нема там якоїсь особливої логіки, і якась там випадкова перемога чиясь не по грі. Тобто це такі поєдинки, ніби всі розказують, що це такі непотрібні матчі, ну, але вони досить завжди весело проходять і навіть, можливо, видовищніше, ніж фінали.